Всеукраїнська прем'єра. Шостий міжнародний фестиваль документального кіно про права людини DocuDays UA та студія медіапроєктів «Вартові демократії» представляють
Коли я говорив щось негативне про Андрія Івановича, це жіночої статі, вони починали плакати. Розумієте, наскільки треба людей переконати в величі духу цієї людини, це фактично Бог. Для декого Андрій Іванович Садовий – Бог. В цьому є велика небезпека. Тому що не можна оспорювати, навіть обговорювати дії Бога не можна.
фільм Ігоря Чайки «Геній міста». Влада, яку ми обираємо.